Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі мої браті і сестри в Христі, дорогі учні, дорогий педагогічний колектив, всі тут присутні, що прийшли на це свято, свято, яке сьогодні є в цій гімназії, в цих стінах, бо ми сьогодні принесли ту ікону, ікону Пресвятої Богородиці, покров Пресвятої Богородиці до нас, щоб вона тут перебувала кілька днів і щоб ми могли разом із вчителями молитися до неї кожного разу, щоб просити ласки в неї, заступництва і помочі, бо вона єдина, яка може нам допомогти, вона єдина, яка може нам вислухати і всякі потреби нас охоронити. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дорогі діти, шановні колеги, вельми шановні наші гості, Пресвятий Отче Олеже. Дуже дякуємо за ту велику приємність, що маємо сьогодні можливість з ваших рук одержати у нашому колективі образ Пресвятої Богородиці Матері Марії Покрови. Ми одержуємо його в досить непростий час. З одного боку, сумний і трагічний, бо вся Україна сьогодні вшановує пам'ять про полеглих, про Небесну Сотню і про кожного з тих, хто сьогодні, виборюючи волю України, гине на її ланах у 21 столітті. Але попри те, ми одержуємо цю ікону в дуже гарний час, напередодні неділі прощення. У переддень, вірніше, коли настає тиждень, перший тиждень Великого посту. Напевно, це гарно тому, що ми зможемо з вами об'єднатися всі в молитвах, в своїх думках. Свого часу моя бабуся розповідала мені про те, що є такі молитви, які камінь з дна моря підіймають, зокрема, 50-й псалом. Свого часу ця молитва врятувала життя моїй мамі. І ніхто би не подумав, що в 21 столітті ми будемо знов прибігати до молитов, аби рятувати нашу країну. Пам'ятаймо, що від того, наскільки ми цього захочемо, всі сили Всесвіту зберуться, щоб нам у цьому допомогти. Ми обіцяємо вам, отче Олеже, ми обіцяємо, що будемо щиро молитися до образу Пресвятої Богородиці через ці гарні дні і з гідністю передамо його наступним школам. Дякуємо.
Просимо тя, Діво, шлем до тебе глас, сиротам ти мати, Залишай же нас. Поможи нам, поможи нам, просим сльозами. О Маріє, о Маріє, змилуйся над нами. Мати Божа, зоре ясна, Діво пресвята, покажи нам, що ти наша мати преблага. Покажи нам, що ти наша мати преблага. Мати Божа, зоре ясна, Діво пресвята, покажи нам, що ти наша мати преблага. Покажи нам, що ти наша мати преблага.